Мої любі дітки, продовжуємо тему про хліб. Можливо, ви не раз запитували своїх бабусь, матусь, а з чого ж виготовляють хліб? Хліб виготовляють із борошна. Ось, подивіться, яке воно біле, сипуче борошно. Щоб спекти ось таку гарну паляничку хліба, ще необхідна нам вода і обов'язково пекарські дріжджі. Можливо, ви бачили в магазині ось такі обгортки. Що вони собою уявляють? Ось такий брикетик пекарських дріждів. За допомогою цих дріждів хліб наш росте і стає такою пишною, пишною паляничкою. Ну, а зараз ми з вами будемо маленькими пекарятами. У мене вже тістечко. Я його зліпила із борошна і водички. Зараз ми з вами будемо ліпити батон. Батон. Подивіться уважно, який він. Він довгий, ось такий, і з такими поперечними смужками. Як його зліпити? Беремо шматочок нашого тіста, кладемо на долоньку лівої руки, правою долонькою прикладаємо. І скажіть, будь ласка, якими ми рухами будемо робити? Коловими чи повздовжніми? Скачуванням чи розкачуванням? Так, повздовжніми і розкачуванням. Що ж, приготувалися, малята? Ось так, натискаючи долонькою на саме тістечко, ми з вами зробимо ось такий валик. А щоб він дійсно був схожий на батон, ми беремо стек і Занурюємо кінчик нашого стека у тістечко. Робимо ось такі повздовжні, ніби розрізи, але не розрізаємо до кінця. У нас батон готовий. Далі ми з вами будемо робити ще один хлібобулочний виріб. Батон, дітки, це теж хлібобулочний виріб. Ми будемо робити з вами булку. Ліпиться вона із тістечка різними способами. А ми будемо робити ось таку круглу булку. І так, у нас був ось такий валик. Тепер ми з нього зробимо круглу булку. Валик складаємо трішечки пополам, щоб нам було легше працювати. Кладемо на долоньку. Хто хоче, може класти зразу на дощечку. Накладаємо долоньку правої руки і круговими рухами. А краще це робити у наших долоньках. Ми краще відчуваємо тістечко, яке воно м'яке і еластичне. Прийомом скачування котиться, котиться наш колобочок по долоньках. Трішечки притискаємо долоньки до долоня. Ось так. Ми з вами виліпили ось таку круглу-круглу булочку. А ще можна її трішечки прикрасити. Можна за допомогою стека зробити невеличкі ось такі вм'ятинки. Ось, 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 подивіться, малята, яка в нас гарна вийшла булочка. А кренделики ви їли? Кренделі – це теж хлібобулочний виріб. Подивіться уважно, як ми будемо робити. Так як в мене тістечка забагато, я можу поділити його навпіл на два шматочка. Беру один шматочок і роблю з нього кренделик. Ось такий кренделик. Бачите, дітки? І так, повздовжніми рухами, прийомом розкачування ми робимо валика.
Ось наш валик в ручках зростає. Кому важко робити в ручках, можна робити на дощечці. Ліва ручка тримає дощечку, щоб вона в нас по столику не гуляла. А права, натискаючи долонькою на самий валик, розкачуємо добре тістечко. А тепер увага! Це просто валик, ніби ковбаска, так? А як же зробити кренделик? Дивіться уважно. Ми згинаємо ніби навпіл наше тістечко, потім кінчик за кінчик завертаємо і трішечки його беремо в серединку. Ось кренделик наш вже готовий. Молодці, дітки! Ви сьогодні гарно-гарно попрацювали. Ми сьогодні ліпили що з вами? Хлібобулочні вироби. Давайте ще раз їх назвемо. Батон, булка, крендель. Молодці! Мої любі дітки, продовжуємо тему про хліб. Можливо, ви не раз запитували своїх бабусь, матусь, а з чого ж виготовляють хліб? Хліб виготовляють із борошна. Ось, подивіться, яке воно біле, сипуче борошно. Щоб спекти ось таку гарну паляничку хліба, ще необхідна нам вода і обов'язково пекарські дріжджі. Можливо, ви бачили в магазині ось такі обгортки. Що вони собою уявляють? Ось такий брикетик пекарських дріждів. За допомогою цих дріждів хліб наш росте і стає такою пишною, пишною паляничкою. Ну, а зараз ми з вами будемо маленькими пекарятами.
У мене вже тістечко. Я його зліпила із борошна і водички. Зараз ми з вами будемо ліпити батон. Батон. Подивіться уважно, який він. Він довгий, ось такий, і з такими поперечними смужками. Як його зліпити? Беремо шматочок нашого тіста, кладемо на долоньку лівої руки, правою долонькою прикладаємо. І скажіть, будь ласка, якими ми рухами будемо робити? Коловими чи повздовжніми? Скачуванням чи розкачуванням? Так, повздовжніми і розкачуванням. Що ж, приготувалися, малята? Ось так натискаючи долонькою на саме тістечко, ми з вами зробимо ось такий валик. А щоб він дійсно був схожий на батон, ми беремо стек і занурюємо кінчик нашого стека у тістечко. Робимо ось такі повздовжні, ніби розрізи, але не розрізаємо до кінця. У нас батон готовий. Далі ми з вами будемо робити ще один хлібобулочний виріб. Батон, дітки, це теж хлібобулочний виріб. Ми будемо робити з вами булку. Ліпиться вона із тістечка різними способами. А ми будемо робити ось таку круглу булку. І так, у нас був ось такий валик. Тепер ми з нього зробимо круглу булку. Валик складаємо трішечки пополам, щоб нам було легше працювати. Кладемо на долоньку. Хто хоче, може класти зразу на дощечку. Накладаємо долоньку правої руки І круговими рухами. А краще це робити у наших долоньках. Ми краще відчуваємо тістечко, яке воно м'яке і еластичне. Прийомом скачування котиться, котиться наш колобочок по долоньках. Трішечки притискаємо долоньки до долоня. Ось так. Ми з вами виліпили ось таку круглу-круглу булочку. А ще можна її трішечки прикрасити. Можна за допомогою стека зробити невеличкі ось такі вм'ятинки. Ось, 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 подивіться, малята, яка в нас гарна вийшла булочка. А кренделики ви їли? Кренделі – це теж хлібобулочний виріб. Подивіться уважно, як ми будемо робити. Так як в мене тістечка забагато, я можу поділити його навпіл на два шматочка. Беру один шматочок і роблю з нього кренделик. Ось такий кренделик. Бачите, дітки? І так, повздовжніми рухами, прийомом розкачування ми робимо валика. Ось наш валик в ручках зростає. Кому важко робити в ручках, можна робити на дощечці. Ліва ручка тримає дощечку, щоб вона в нас по столику не гуляла. А права, натискаючи долонькою на самий валик, розкачуємо добре тістечко. А тепер увага! Це просто валик, ніби ковбаска, так? А як же зробити кренделик? Дивіться уважно. Ми згинаємо ніби навпіл наше тістечко, потім кінчик за кінчик завертаємо і трішечки його беремо в серединку. Ось кренделик наш вже готовий. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно-гарно попрацювали. Ми сьогодні ліпили що з вами? Хлібобулочні вироби. Давайте ще раз їх назвемо. Батон, Булка. Крендель. Молодці!